Усіх вітаю! У нас сьогодні на огляді Ford Escape 2019 року випуску. Авто наше пригнане з Америки 1,5 роки тому, має лише одного власника в Україні та не потребує додаткових вкладень, тому що воно повністю обслужене. Тут у нас двигун 2.5 газ бензин, пробігу 134 тисячі кілометрів. До речі, він оригінальний і автоматична коробка передач. Давайте ми оглянемо цей автомобіль детальніше. Так, по авто був невеличкий удар спереду, все чудово відновлено, як я вже казала, не потребує авто додаткових вкладень. Так, тут у нас стоїть літня резина, в комплекті йде зимова резина Continental. Далі є два комплекти ковриків, авто вже заведене. Так, а салон просто погляньте, в якому він ідеальному стані. Так, сидіння у нас регулюється механічно, тут у нас повний електропакет, центральний замок, мультикермо. Так, є в нас тут голосове керування, круїз, звичайно. Далі закриємо дверки. Так, пробігу бачимо 134 тисячі. Мультимедіа, кондиціонер, звичайна гідротрансформаторна коробка передач, є спорт-режим, там у нас є розйомчик USB, так, підлокотник, підстаканники, електроручник. Так, позаду у нас тут достатньо місця, просторенький салончик, так, бачимо, що також все в ідеальному стані. Чудове сімейне авто, бачите, нове. Так, з ним у вас точно мороки не буде. Далі позаду у нас тут докатка, є домкрат, все необхідне і також маємо камеру заднього огляду. А я вас запрошую до нас на авторинок на тест-драйв та особистий огляд цього авто. Ви його можете придбати вже з першим внеском 3000 доларів на умовах лізингу. А я вас запрошую до нас на авторинок на тест-драйв та особистий огляд цього авто. Ви його можете вже придбати з першим внеском 3000 доларів на умовах лізингу. Також можливі варіанти кредиту та обміну. За більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто. Ми знаходимося у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 та працюємо кожного дня без вихідних. Чекаємо на вас та не забувайте, що автобазарів є багато, а авторинок один і тільки в Білій Церкві.